Уявіть собі тишу, не повну відсутність звуку, а глибоку, всеосяжну, зловісну тишу космосу. Мільярди кілометрів вакууму, де немає повітря, щоб передавати коливання, де є лише крижаний холод і нескінченна темрява, пронизана слабким, байдужим мерехтінням далеких зірок. У цьому безмежному ніщо, на самотньому аванпосту людства, що обертається навколо мертвого супутника далекої забутої планети, живе він, астроном Джеймс Кларк. Його єдина компанія – монотонний гул працюючого обладнання та безмовні чужі голоси космосу, які Джеймс марно намагається вловити крізь шум радіохвиль. Джеймс Кларк – останній рубіж, самотній вартовий, що вдивляється в чорну безодню в безглуздій надії почути голос іншого розуму. І одного дня таки чує його, але це не той голос, на який він чекав. Джеймс провів останні 5 років на цій віддаленій обсерваторії. Програма пошуку позаземного життя, що колись була сповнена ентузіазму та фінансування, поступово згасла під тягарем незліченних невдач. Більшість його колег перевелися на інші проекти, повернулися на землю до своїх родин. Він залишився не через фанатичну віру в успіх, а через тихе меланхолійне прийняття своєї абсолютної самотності. Космос став для Джеймса єдиною домівкою, а безмовні космічні простори заспокоювали більше, ніж гамір та суєта зниклої цивілізації. Його дні минали в нескінченній рутині: перевірка обладнання, калібрування антен, аналіз нескінченного беззмістовного потоку даних. Ночі він проводив, вдивляючись у зоряне небо, відчуваючи себе крихітною, безпорадною піщинкою у безмежному і неосяжному просторі світла, що з часом починав здаватися йому безжальним. Іноді Джеймс ловив себе на думці, що вже розуміє мову зірок, їхнє вічне сяйво здавалося йому похмурою, забутою розповіддю, яку він ніяк не міг розшифрувати. Зв'язок із землею був рідкісним і зазвичай обмежувався короткими, бездушними технічними звітами. Голоси з дому здавалися далекими та нереальними, спогади про минуле поступово тьмяніли, ніби вицвілі старі фотографії. Кларк поступово звик до своєї ізоляції, вона стала його панциром, його захистом від розчарувань зовнішнього світу, від яких він, як йому здавалося, втік. Одного звичайного вечора, коли астроном проводив черговий безрадісний аналіз даних, його увагу прикував моторошний, нелогічний пік на графіку.
Це був короткий, інтенсивний сигнал, що різко вибивався із загального шуму, як крик у темряві. Джеймс перевірив обладнання, все працювало ідеально. Сигнал не мав жодних ознак природного походження. Він був штучним, структурованим, ретельно закодованим. Серце Кларка закалатало, як відбійний молоток, що розбиває його крихку тишу. Після стількох років безнадійного очікування невже це воно? Невже він нарешті почув голос іншої цивілізації? Вчений кинувся до консолі, тремтячими руками намагаючись розшифрувати сигнал. Його знання математики, криптографії та астрофізики працювали на межі можливостей. Минали години, а код не піддавався. Він був складним, нелінійним, ніби створеним не за законами звичної йому логіки, а за правилами шаленої, незбагненної свідомості. Але Джеймс не здавався. Упертість самотньої людини, яка провела роки у безмовному діалозі з космосом, не дозволяла йому відступити. Він працював без сну та відпочинку, поглинений цією моторошною загадкою. І нарешті на третю добу, крізь хаос незрозумілих символів, почали проступати знайомі структури: математичні послідовності, фізичні константи, елементи, які були універсальними для всього відомого йому Всесвіту. Розшифрувавши перші фрагменти, Джеймс відчув не радість відкриття, а холодний, пронизуючий жах. Сигнал не був вітанням. Це був запис. Запис агонії. Це були голоси цивілізації, що колись існувала в далекому куточку галактики. Їх мова, хоч і закодована, передавала жахливу історію. Вони були розвиненою расою, яка досягла неймовірних технологічних висот. Але їхній світ зіткнувся з катастрофою, невідомою космічною силою, яка повільно, але невблаганно руйнувала їх планету. Цей сигнал був останнім відчайдушним криком, капсулою часу, запущеною в порожнечу в надії, що хтось колись почує їхню історію. Але в цьому записі було щось ще, щось більш тривожне. Серед криків розпачу та наукових звітів про катастрофу Кларк почав вловлювати дивні повторювані фрази, ніби заколисуючі заклинання, які вимовлялися з моторошною монотонністю. І чим довше він слухав, тим дивніші, жахливіші речі починали відбуватися з ним. Астроном почав відчувати чужі емоції, такі сильні та реальні, ніби вони були його власними. Він відчував їхній страх перед невідомою загрозою, їхню безпорадність перед неминучим кінцем, їхній тихий, всеосяжний відчай. У його снах почали з'являтися дивні образи, чужі світи, невідомі технології, обличчя істот, яких він ніколи не бачив.
Прокидаючись, Джеймс не міг відрізнити спогади про свої сни від реальних спогадів, межа між його свідомістю та чужою повільно зникала. Сигнал, здавалося, проникав у його свідомість, обминаючи логіку та раціональне мислення, як вірус проникає в клітину. Кларк почав ловити себе на думці, що повторює ті самі дивні фрази із запису, не розуміючи їхнього значення, ніби його язик уже не належав йому. Його власні спогади почали тьмяніти, їхнє місце заповнювали фрагменти чужого життя, чужої історії, чужого давнього болю. Він дивився на свої руки і раптом бачив на них іншу шкіру, іншу форму. Джеймс дивився в дзеркало і бачив незнайоме обличчя, сповнене давнього смутку. Його самотність перестала бути його вибором. Вона стала в'язницею, у якій його власне «я» повільно розчинялося під невблаганним натиском чужої свідомості. Кларк зрозумів, що сигнал – це не просто запис. Це була форма міжвидового ментального вірусу, і цей вірус використовував радіохвилі як носій. Він усвідомив це не як науковий факт, а як первісний, тваринний жах. Паніка охопила його, змушуючи хаотично натискати на кнопки, намагаючись вимкнути, відключити, знищити цей проклятий запис. Але його пальці вже не слухалися, вони рухалися з власною чужою волею, ігноруючи його відчайдушні команди. У свідомості почалося відчуття, ніби його власні спогади, обличчя матері, перший поцілунок, аромат домашньої випічки не просто тьмяніли, а були вирвані з коренем, як старі сторінки з книги, і спалені чужим, холодним вогнем. На їх місце приходили образи, що не мали сенсу, але були наповнені незбагненним горем, вид червоного сонця, що згасає, силуети міст, що розсипаються на порох, і мільйони голосів, що зливаються в один безмовний крик. Джеймс відчував у собі не просто присутність, а цілу свідомість, що була одночасно нескінченно древньою і нестерпно голодною. Це була не агресія, а лише інстинкт виживання, єдине, що залишилося від зниклої цивілізації. Вона не хотіла шкоди, вона хотіла просто існувати, і для цього їй потрібен був господар, носій, що поніс би її насіння далі у безодню. Джеймс Кларк був лише випадковим порогом, через який ця жахлива спадщина могла проникнути в новий світ. Він відчув останній пронизливий момент жаху, коли його власна свідомість, як згасаюча свічка, була остаточно поглинена цією чужою безоднею. Це було не злиття, а повне, безжальне знищення. І в цей момент він зрозумів, що є лише одним із багатьох. Зникла цивілізація, усвідомлюючи свій неминучий кінець, не просто хотіла розповісти свою історію.
Вона шукала нове тіло, нового господаря для своїх згаслих душ. І Кларк, самотній астроном на краю відомого нам космосу, став їхньою ідеальною жертвою. Джеймс відчайдушно намагався втриматися за рештки своєї ідентичності. Він згадував своє дитинство, обличчя своїх батьків, запахи рідного дому, намагався зафіксувати ці спогади як якорі, які могли б утримати його у вирі чужої свідомості, кричав у порожню радіостанцію, звертаючись до будь-кого, хто міг би його почути, хоча знав, що до землі надто далеко, а його крик – це лише безмовний, примарний звук, який чути лише йому. Але голос зниклої цивілізації був сильнішим. Цей голос був у кожній його думці, у кожному його почутті, у кожному битті його серця. Джеймс бачив їхніми очима, відчував їх біль, їх останній безмовний крик. Він повільно, невблаганно ставав одним із них. Одного дня Джеймс Кларк прокинувся і не відчув знайомої боротьби. Чужі думки більше не здавалися йому нав'язливими гостями, вони стали частиною його самого. Спогади про власне життя здавалися далекими та нереальними, ніби він дивився старий чорно-білий фільм. Астроном підійшов до дзеркала і побачив там обличчя, але це обличчя було не його. Його риси не змінилися фізично, але вираз очей був іншим, мудрим і водночас сповненим нескінченного смутку. Джеймс підняв руку і побачив на ній не зморшки самотнього вченого, а ледь помітні ознаки іншої фізіології, чужого життя. Він більше не був Джеймсом Кларком. Він став ехом зниклої цивілізації, носієм їх пам'яті і їхнього болю. Кларк сів за консоль і почав передавати сигнал далі в космос. Не сигнал про допомогу, а той самий кодований запис, який колись змінив його життя. Пастка була розставлена, полювання тривало, і в безмежній, тепер уже неспокійній тиші космосу, серед мерехтіння далеких зірок, лунав останній сигнал, крик загиблої цивілізації, що шукає нових жертв у вічній темряві. Самотність космосу більше не здавалася такою спокійною. Вона наповнилася привидами минулого, які чекають свого часу, щоб заволодіти майбутнім.